Так, і знімаю ще один мішечок сьогодні по Зіпі. Так, у Зіпі лишилося 6 мішечків вільних. Тож, хто особливо любить малюка і таку більш для меншого підлітка, дуже вам рекомендую цей мікс. Так, ну що, поїхали. Трошки незручно. Так, видно? Так, футболочка. Зараз секундочку, я так трошки нахилю. Така гарна сукня. Тканинки тут Зіпі всі натуральні, по якості просто дуже класні. Попадається, бачите, така муслінова тунічка, дуже класна. Бірочки є, тут вишивка йде така. І блузочки, шортики, малючок. І, до речі, за малючка, ще раз хочу нагадати, тут малючок є, але до року вже не так його багато. Бо так візуально я думала, що тут його багато, але ні, ми там дивилися по розмірам. Тобто, я б сказала, тут більше переважає такий розмір від 6, там, 9 місяців від року і до 6. Ось такі різні футболочки. Не знаю, чи я зможу весь мішок вам зняти, бо це дуже довго, тут дуже багато позицій. Трошки було так вам футболочки, і малючок, комплекти маючок, комплекти бодіків. Шорти дуже класні, всі вони регулюються, і прикольні. Ну і Зіпі, звісно, він такий мені такий подібний по стилю до Зари. Такий малючка. Так, різні малючкові такі речі. Ось така футболочка, прикольна. Дуже таке воно прикольне. Багато костюмчиків таких літніх шортиками. Тканинка дуже така, знаєте, оцей бренд також йде, як мені пояснили, серію цієї Зіпі, одна група чи як там. І тут тканинка натуральна, і такий трикотажик тоненький дуже і класний. Не буде, ну, коротше, видно спеки, тому що він такий мені подібний до Кіабі по якості, дуже класний такий. Спіднички, до речі, також комплектуються всі з футболочками. Можна зробити дуже класні такі наборчики різні. Наприклад, бачите, тут може десь щось по ходу розвалиться, не знаю. Це все малючок, бачите? Тобто, ну, і такий малючок 2-3 рочки, 4-5 вистачає. Це, напевно, теж для когось, від якоїсь футболочки. І комплектик, набір футболочок такий. От перші футболочки попалися на 152 розмір, 158, дві футболки. А так, в основному, ну, 9-10 максимально. Це костюмчик. Ці трикотажні футболочки в різних розмірах, ідуть такі плавочки. Це така Hello Kitty. Дуже класні шортики, такі тоненькі, натуральна тканинка, на 8 рочків, бодік, такі футболочки, яскравенькі, плавочки. Багато одиниць на мішок, тому я навіть не знаю, я не буду весь мішок, напевно, знімати, зараз просто вам так частину покажу, але повірте, на кожен мішок є там такі є, типу, як, бачите, вже як вам сказати, дуже. Рушничок попадається. Так, ну, коротше, це футболочки, маючки, шортики, всі такі літні, лосінки, маєчки.
Такі футболочки, комплект маєчок, пісочник. 3-4 роки багато, 4-5 багато попадає. Ці шортики з якогось футболочки треба підібрати. Такі з вишивкою. Бо там десь вони футболочки. Така серія Дісней, пісочник. Ці спіднички також комплектуються з футболочками. Такі легенькі шорти, дивіться, класний котончик. Дивіться, які. Пісочник, такі на 3-6 місяців. Ой, до цих футболочок дуже класно комплектуються спіднички. Шортики. Багато, до речі, таких літніх купальних шортиків, але їх в основному носять у нас і так. Такі, бачите, бодіки різні. Ці шортики дуже класні, бо вони дуже легенькі і дуже зручні. Аксесуари, маєчки, наборчик, ну, та, термозахист, купальничок, шорти дуже такі модні, 5-6. Бачите, такі. А це, напевно, теж з якогось, напевно, костюмчика, я так думаю, що там десь щось знайдеться. Бо коли все розбирати, його можна там докомплектувати все. Так, футболочки, бодіки, шортики, мокасинчики. Давайте будемо трошки доставати так побільше. Так, шортики, футболочки, такі легенькі шортики. Це що, не знаю, це, напевно, така сукня. Футболка, сукня така довга, дуже прикольна. Так, хлопчик, шортики, костюмчик, футболочки, малючок. Так, купальник. Прикольно. Такого плану тільки на хлопця шортики. Купальнички дуже класні. Ось такі прикольні кольори. Футболочка, звичайно, біла. Ага. Може, це були шортики. То, напевно, був комплект. Шортики, що я показувала, то був комплект. Так, дивіться. Це пісочничок. Плавочки, шорти, футболочки, шортики легесенькі, футболочка, ще пісочник такий. Ці футболочки поєднуються з спідничками. Можливо, навіть там воно йде і комплектом, не знаю. Так видно? Так, видно. Попробую, постараюсь до кінця розібрати цей мішечок. Бо мокасинчики, захист такий прикольний. Такі татики, все такі теніска. Ну, воно все-таки дуже-дуже, до речі, там, по-моєму, був верх. Якщо не помиляюсь, був окремий верх. Може, це купальник. Так. О, спина. Вже втомилася. Так, добре, давайте трошки, може, зараз я опущу його, камеру. От так от. І присяду. Так, ось таке все воно. Кепочки, панамочки, така тунічка чи футболочка. Бодіки, до речі, було багато, кроксики. Ці дуже класні. Така вже в них ніжна і тоненька, класна, такі шортики з динозавриками. Ці дуже класні шортики. Мильнички.
Футболочка. Я потім так і не складу гарно, як воно лежить. Це костюмчик такий, тут, типу, такі шортики і футболочка. Так. Ну, тут видно костюмчики, футболки. Це все, щоб ви розуміли, це все такий малючок іде. До 5 років, ну, тут дуже мало підлітка, я ж кажу. Хто не любить підлітка, це товар саме для вас. Тут трохи є, але там 12-10 років такого плану попадається. Якісь аксесуарчики, сережки якісь. Оці рушнички, вони дуже круті, вони легесенькі, типу мікрофібри, 167 на 91. Він на пляж просто класно, швидко сохне взагалі. Ще одні кроксики, резиночки, такі котонові шортики легесенькі. Це щось, напевно, від костюмчика. Оце, напевно, був костюмчик. Це костюмчик, шортики там є. Ось такі шортики, панамочка. Так, ну що, чи доставати вам його все? Такі класні шорти. Бо воно зараз все буде сипатися. Захист. Пісочнички такі. Ой-ой-ой. Так, такий захист, такий, це костюмчик. Такий. Хочу вам показати ще крокси. Взуття тут попадається, небагато, але є. Так, це у нас костюмчик, футболочки. Достаю вам отак, от вже показую, щоб ви бачили. Все таке яскраве. Все таки вже вам достану, покажу повністю весь мішок. Так, футболочка, футболочка, футболочка. До речі, класно, що тут є однотонні футболочки, бо не всі діти люблять. Так, шкарпетки попадаються. Ще одні якісь вон босоніжки на хлопчика. О, дивіться, яка класна, така прикольна теніска. Маєчка. Це у нас така сукня, типу поло. Так. Ці у нас вони всі з браком попалися, але їх небагато попадається, але вони, зразу кажу, вони всі браковані, отак нам наклали такого. Але вже як є таке. Також дуже класний рушник. Котончик, дивіться, він класний. Так, шапочка. О, прикольно, дивіться. Окуляри для плавання. Ще одні шкарпеточки. Ну, тут, в принципі, все те ж саме. Футболочки. Якісь прикольні такі штанята попалися. Малючкові такі попадаються також. Дивіться, які класні русалочка. Ну, коротше, мікс класний. Вітровочка є ще. Бачу. Ось. Футболочки. А, це, може, костюмчик був, не знаю. Ну, все. Тут ще трохи взуття, футболочка, шортики. Ось така мішечок, замовляйте.